Що в тебе оце за коробка стоїть? Якась, що вона така легка? <laughs> Що це таке?
Це програматор стоїть тут. Що?
А там що, нічого нема всередині?
Ну, це програматор.
Ні, а що воно таке легке?
Ця коробка потім отак береться, оп, і закривається, глянь, тепловий насос повністю.
Нічого собі. Дивіться, який сильний, а важить воно два- <laughs> двісті кіло <laughs> підняв.
Да, двісті кіло.
А оце бочка, що ти хтось буде этот, е, клієнт розтворять своїх, своїх этих врагов.
А, людей? Врагов? Ні, це бочка Г В П, гарячого водопостачання, триста літрів. Тут збільшений теплообмінник, змієвік такий великий знаходиться, щоб цей тепловий насос нагрівав а, з високою потенційною енергією а, гарячу воду для прийняття душу.
триста літрів? Він що, жаба?
триста літрів. Ти бачив, яка там ванна у нього стоїть?
Ні, покажи.
Велика. А це буфер стоїть для того, щоб о, тепловий насос якісно працював. Ну, триста літрів.
триста літрів.
А що таке триста літрів? Це одну ванну залити.